Так, Монголенко і Татаренко. Ха, оце то парочка. Цікаво, хто чиє прізвище візьме. Так, Козак і Береговий. Ну, це гарно, нормально. Що? Ігор і Сережа? А що, вже розрішили чи що?
Добрий день.
Добре.
Добрий день, упали штори, можна?
Вам не то, що можна, вам нужно. Ви найстарша пара на сьогодні. Тому запрошуємо ваш немолодий, але досить перспективний корабель кохання у нашу тиху гавань. Слухаю вас. Паспорти, будь ласка.
Я подаю на развод.
Ти?
Я!
Я перша подаю.
Оце мій друг Петя Бампер приносить спокій і продукти.
А це мій друг Сус. Його приносить вітер.
Пригоди Бампера.
Ісуса.
Так, молодята, я не зрозуміла, що сталося?
Та нічого не случилось. Просто наш корабль под названием «Титаник» раскололся на дві половини, каждый прыгнув в свої шлюпки і каждый гребе до берега. А хто там може не догребе.
Ага, побачимо, хто проживе без моїх котлет і моїх булочок.
Та я сам пекти буду. Я до 16 год так пік.
Так, стоп! Значить так. У мене за тиждень жодного розлучення. Так що ви мені статистику не підпортите. Я слухаю уважно, що у вас там сталося.
Це довга історія.
Тем более смысл рассказывать. И если спойлер перед вами, ось очки, у вигляді мого заявлення.
Часу у мене предостатньо. Я вас уважно слухаю.
Ну, коротше, заходжу якось ранком в спальню. Петруша, доброго ранку. Петя, прокидайся, я тобі сніданок приготувала. М?
О! А я думаю, що мені всю ночь снилась висяча сосиска, а це до сніданку. Слава Богу.
Ти їж, їж, там ще є. Петруш, а ти не хочеш мені щось приємне зробити?
У мене повний рот, давай хоч пережую, як же ж я не можу.
<laughs> Дурачок, я не про це. Я тобі нові сосиски купила, подобається?
Дуже. Сразу чувствується, що качественніше. Менше туалетної бумаги і більше хрящів.
До речі, про бумагу. А ти не хочеш в кімнаті нові обої поклеїти?
А давай лучше на Еверест піднімемося. І дешевше, і простіше.
Ну, чого ти так зразу? Подумай.
Тепер я понимаю смысл фразы «Любов живе 3 года». Потом приходить ремонт, і все накривається висячою сосиской.
Ну, чого ти не хочеш щось поміняти?
Давай, если что-то менять, так лампочку в туалете. 2 секунды. Главное, с цоколем угадать.
Я всього-навсього прошу поміняти обої в кімнаті, Петь.
Я тебе сейчас расскажу три правила ремонта. Перше. Не начинай, бо не закончиш. Начав – тікай. Закончив – умер.
Що сталося? Чого ви сваритесь? Що Віка знов з поїзда блох привезла? Чи Петя в твій мінестроне добавив шкварки?
Геть!
Ну, і чого ви почали кричати на свою Віку без причини, а?
Та як це без причини? Ви що, не знаєте, що ніяких серйозних дел с утра начинать нельзя? Не вірите мені? Спитайте у оночки он у известного немца. У нього усики були і чолка набок. Все було совершенно по-другому.
Петя! Вставай! Харе спать!
Що такое? Що случилось? На нас опять напали монголи, і ми будемо 150 лет платить дань?
Жри бігом і пішли клеїть обої.
А те сосиски?
Поклеїш обої, будуть тобі сосиски.
7 утра, неділя. Таке время даже бобри плотину не строять.
Я хочу поклеїть обої, і мене ніщо не зупинить.
Вікусечка, душа моя, любов моя, ласточка моя, це дуже погана ідея.
А лежати на ліжку краща ідея.
Лежати на ліжку – це не ідея, це смысл жизни. І хто його поняв, став експертом во всьому.
Ти мене не розумієш і ніколи ні в чому не підтримуєш. Я кажу, хочу машину, ти що кажеш? В мене є стиральна, хочу на уроки почати, я слів таких не знаю, хочу переклеїти обої, у тебе от такі очі.
Вікторія, понимаєш, що переклеїть обої – це ремонт, а ремонт – це развод, а развод – це...
Я зрозуміла твою логіку.
Чого сваритесь? Що сталося? Що Віка побрила ноги твоєю бритвою? Чи Петя почистив зуби твоєю щіткою?
Геть!
Ну так а до чого тут ваша дружина, я не розумію.
Та потому що вона як депутат. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А по делу нічого. Вихлоп.
Ну, у цьому ви сходитесь. А далі що?
Ви будете слухати или будете перебивати, а?
Ось ці обої я хочу переклеїти.
Ти понимаешь, що обои – це начало. Начало начал. Ти отак от починаєш здирати обойки, а там внизу плінтуса. Клац! І плінтус тобі вже не нравится. А за плінтусом сразу йде ламінатик. Такий вже старенький, потертий і маркий. Давай його поміняємо. От там в куточку я завжди хотіла розеточку, мені її там так не хватало. Потім дивишся, у те стіни нерівні. Давай, може, вирівняємо. О, такі стіни рівні. А може, давай зробимо під покрасочку. Сейчас паутиночку наклеїмо, шпаклянем і голубенький сделаем. А тут і потолочок хочеться освіжити. І буде як з Вітєю вижившим. Його жінка заставила обої клеїть, а він не умів. Заклеїв всі виходи і окна.
І що?
Через 7 год тільки знайшли, де він. Відкрили двері, а у нього очі отакі, і в них цвіточки.
Ну добре, тоді будемо жити в старих червоних обідраних обоях.
Дай напомню, хто їх вибирав.
А яка різниця хто? Тобі важко мені уступить.
Ми в маршрутці чи що? А ти беременна? Ти чого ореш? Объясни мені, чого ти сидиш і ореш? Твоє мнение що, кто-то спрашивав или що?
Та я взагалі мовчав. Психовані якісь.
І через таку дрібницю ви прийшли сюди? Ха! Я б навіть із дому не вийшла.
Женщина, якщо б це було причиною, то ми б розвелись іще в ЗАГСі. Через 3 минути після того, як розписались.
Та ти що? Це ти стільки років терпів, бідний.
Та просто время не було. То знаєш, то чайку попити, то на роботу сходить, то футбольчик подивитися. Отак от 10 років і пролетіли, як один тайм.
Та якби Сус мене не підтримав, я в той момент, коли сказала про обої, подала б на развод.
В смислі Сус підтримав?
Ваш коктейль «Кровава борщері» готовий. Дякую. Почнемо.
Обої він клеїти не хоче. Ну так побудуй нам піраміду, Тутанхамон. В піраміді хоча б обоїв не було, але жили в золоті. Фараон. Мумія проклята. Скоро нос відпадає, він ремонт робити не хоче.
Вік, от я з тобою цілком згоден. Раз в пару років обої можна поміняти. Як зачіску, змінити каре на площадочку. Я б вам навіть допоміг. Можу отодрать. Обої.
Сус, ти знаєш що? Не підмазуйся.
Та я ж не через це. Ти думаєш, чого я на горищі живу? Там очам комфортно. А тут через ваші обої у мене капіляри лопаються, на рісницях мозолі вже.
А Петя змінювати не хоче.
Та потому що йому фіолетово, що у вас на стіні, рожево чи бірюзово. Але я можу перефарбувати його думки. І подумай, на що отодрать.
От спиця від велосипеда. А ти знаєш, що він мені сказав?
Петь, ти вже до пальців скурив.
Надо нову взяти.
Петь, взагалі-то МОЗ попереджає, що від куріння одишка.
Я сейчас візьму палку, у тебе від бега буде задишка.
Петь, я оце там в інтернеті сидів, реклама вискакує, знаєш. І прикинь, такий прикол. Самоклеющиеся обои.
Сус, я тоже чув про скатерть-самобранку. Но пока в магазин не заїдеш, на столі нічого не появляється. Самоклеющие обои, от хай самі і клеються. Я їх трогать не буду і мешать їм тоже не буду.
Ти...
Там просто отодрал обої, а вони вже самі.
Я сейчас тебе отдеру, а потом поклею, понял?
Ні, ну я в принципі згоден, Петь. Я це просто що реклама була. А так я згоден. Нащо так часто міняти обої? Ну висять ці 10 років, хай висять. Це ж не президент, щоб кожні 5 років міняти, правильно?
А що ви робите?
А я оце так роблю, коли дивлюся серіали, мені цікаво. Оце мені і вас цікаво так дослухати, то ви розказуйте, що було там далі у вас, а?
Чого я чекушку оце не взяв? Що було дальше? Що було дальше? А дальше вона приперла додому мужчину з отсутствующим инстинктом самосохранения, який за деньги, нет, за огромні деньги розказує мені в моїй хаті, що куди лучше поставити.
Так, я не поняла, ви що, мужика додому притащили?
Я дизайнера привела, щоб ми з тобою не сварились. Петя!
Це що, твоя сестра?
Це дизайнер.
Вітаю.
Дизайнер! Дизайнер!
Петя!
Я бачу не кімнату, а поле з необмеженими можливостями для самореалізації і естетичного раю. Але замінити обої — це як сказати добрий день. Без добрий вечір, добрий ранок. Для цього треба трошки більше.
А пошел на це як пошел на без разного подтекста, двойного смысла.
Петь, ну що таке кажеш? Людина допомогти нам хоче.
Обдерти нас людина хоче.
Хороший ремонт — це економія. Зробили раз і забули надовго.
Чуєш ти, філософ Діоген, я тебе сейчас в бочку посажу.
Не слухайте його. Для нього вже лампочка в патроні без люстри. Це вже верх дизайну.
Лампочка в патроне – це в первую очередь функциональность, понимаешь? Зачем той плафон вішать, пиляку собирать?
А чого ж ти її не можеш поміняти вже півгоду?
Так от, крім обоїв, я вважаю, що треба трошки освіжити колір стелі і додати світла. Приблизно 10-15 точок по всій площині хаотично. Це трошки дорожче, але ж ви розумієте, про що я. А на підлогу я поклав би плитку. Ну і меблі треба замінити, тому що ремонту буде непомітно.
Бачиш, Петя? М? Слухай. Петь, а зря, зря. Він гарні ідеї пропонував.
Та я вообще считаю, що дизайнери – це сикуни-суїцидники. Воно саме боїться себе порішить, поэтому приносить свої проекти до людей, щоб тими проектами його і забили до смерті.
Ні, ну ви послухайте, ну.
Ну, і що, і що, і що?
Я чув совершенно другу інформацію.
7300, 16 500 і плюс плитка в ванні 10 тисяч, і це без роботи. І це якщо долар не скакне. А якщо скакне, то я завдаток забуваю і вас також. <laughs> Це все.
Та, в принципі, понятно. Тепер моя очередь считать. Раз, два, три.
А ти стойкий, я думав, ти убіжиш.
А потім дизайнер тупо зник. І все через тебе. Навіть трубку перестав брати.
І исчез він, потому що тени исчезають в полдень. І хорошо, що исчез. Бо так би він нас вообще без бабок оставив.
А, значить, причина розлучення — гроші. Все ясно. 90% розлучень через гроші.
От только не надо з мене, пожалуйста, жлоба робить. Я не люблю закатувати деньги в стіни. Не займать того дизайнера. Ну вона ж повну хату лиганов приперла.
Кого? Ну, на нашій з вами мові будівельна бригада.
Бригада алканавтов. Вони повний 200-грамовий стакан з водкою глотають вместе со стаканом.
Та нормальні вони були. Це ти їх напоїв.
Я? Та я з ними на одному гектарі не сяду барбариску сосать.
Тут міняємо обої. Стелю перефарбувати в щось свіжіше, можливо, в колір неба. Замість люстри точечно світильники, щоб так хаотично було. А підлогу можна так і залишити.
Ну, ми ж можемо все це зробити.
Звісно, я ж родився для того, щоб робити ремонт і приносити людям радість.
А для того, щоб було краще і зекономити вам нерви і ваш час, ми можемо все купувати самі, вам чеки приносити.
Так все просто. А мій чоловік хвилювався.
Я впевнена, що глибоко в душі він дуже хороша людина.
А коли ви можете приступити до роботи?
Ми можемо приступити прямо зараз.
Прекрасно.
Ну, ваш хід.
Віка, конечно, стеле знатна, но не зря я їх лиганами назвав. Я вибачаюся, але суші будуть через 15 хвилин. Почекаєте? Що ви дивитесь так на мене? Чо сидим, чо не работаем?
Так у нас перерва.
А що?
Та нічого, правильно. Надо побільше бутербродів їсти. Пузо наращувати, воно ж потім удобно обої клеїть. Вверху руками держиш, внизу пузом прижимаєш. Ви будете слухати?
А, вибачте, ви просто так цікаво розповідаєте про те, як вони їдять, а у мене якраз зараз обід. То я. Продовжуйте, я потерплю.
А сейчас у вас типа полудник, да? Сало завязывается. Може, кому-то массажик сделать, може, вентилятор принести поставить.
Ні, не треба.
Не.
Опа, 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 па! А що це ви вдруг решили не стены шпаклювать, а друг друга?
Мужчина, вообще-то стукать треба.
Я ты сейчас настучу. Значит так, Шурик, забрав свои вещи, сховав своє сверло, забрав свою валюху и увалив отсюда.
В таких умовах вообще нереально работать.
Да.
Ви порушуєте наш вайб!
Бігом отсюда, я сказав! Раз, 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 раз! Гиля, гиля, гиля!
Може, вайб, а не вейп?
Може і вайп, може і вейп. Откуда я знаю, я румунський не понимаю. Можете їсти, смачного.
Дякую.
Та чекайте, чекайте, це ж не кінець. А далі ми вирішили клеїти обої самі. Але Петя зробив все, щоб цього не сталося. Петя, це остання крапля.
Та яка крапля? Помагай тушить! Тут не крапля, тут відро надо, а може два.
Ти не обої спалив, ти спалив нашу довіру і любов.
Та не так все було. За що люблю свій дом? Що не треба дожидатися, поки туалет освободиться. А що це Віка рішила обої спалить?
Ти що тут палиш?
Вікуля, вообще-то твої обої горять, я тушу.
Ну, от із-за цього ми і розводимось.
Так, щось тут не сходиться, бо дуже відрізняються ваші версії.
А Петя просто бреше.
Та я ніколи в житті не брешу, що ти видумав. Ми щас з тобою із-за цього второй раз розведемося. Понятно? Це просто Вікторія надивиться серіалів по телевізору, а потім свій сама пише, як сценарист-наркоман.
Петя, а серіали тут при чому? Я хотіла додати в наше гніздечко трохи комфорту. Це щось кримінальне?
Ні.
Зачем було обої переклеювати, объясни мені. Нельзя було просто купити чипсів і пива, лягти до мене в кроватку і вместе похрустіть. Все.
От бачите, які у нього умови для життя, несумісні з моїми.
Згодна.
Всім стояти, руки вгору! Нічого не підписуйте. Вона хоче на вас кредит оформити. Вони вже розвелися.
Не встигли? А ви взагалі хто такий, шановний?
Вмощуйтесь зручніше. Зараз я вам все розкажу, з чого все почалося.
Тетя Тамара, аккуратней, там ступенька. Покатилася. Не надо було в маршрутке за всіми допивати.
Вікторія не дочекалася мене із армії.
Сус, ти не служив.
Та я жартую. Петя, Віка, бажаю вам, щоб ваше кохання жило вічно. Ну, а ви скільки зможете. А це вам для домашнього затишку.
Сус, ти серйозно? Чого ти позоришся? Ти що, не мог хоча б деньги з монополії подарить?
Та їх можна мити. От підуть діточки, ще подякуєте.
Ну, або хамсу на них будемо їсти.
І ти подарував їм на весілля обої?
І не один рулон.
Я 20 років роботи в РАЦСі не чула ніколи про такий подарунок. Ну, я знаю, що пустий конверт – це позор, але ти переплюнув навіть і це.
Сус ще багато в чому може вас удивить. Например, кинуться под колеса машины, а потом за свои деньги ремонтировать ту же саму машину.
А що може сходити на прем'єру в кінотеатр і потім за гроші розказувати це іншим?
Так, зараз не про мої таланти, зараз про ваше горе нещасні. Отже, пройшло 10 років. О, треба собі таку мелодію на будильник поставити. Її не хочеться відкласти на 5 хвилин. Одразу встаєш. Найда, Жулька, бульйон! Ану тихо! Відключайте вже прямий ефір з Верховної Ради. Віка, сидіть! Петя лежать! Оба в будку! І я побачив, що вони гавкаються, ну, сваряться через мої обої. Воно і не дивно, в принципі. Я думаю, треба щось робити, бо це все, це розвод. І тут до них прийшов дизайнер. Ну, я йому і пояснив, де мають бути розетки.
Які розетки?
Здорово, 19-й.
А що це означає?
А, ти ж не знаєш. Добре, розповім тобі. Ти мені просто на молодого Іво Бобула схожий. А я його пісні люблю. Петя і Віка – це пара маніяків. Да. Колись в молодості їм один дизайнер замість теплої підлоги зробив гарячу стелю. Їм тім'ячка напекло, і вони трохи тронулись. Тепер запрошують дизайнерів, убивають їх, іноді гвалтують, з'їдають, ноги на холодець, а з носів роблять розетки. Ось скільки в цій кімнаті розеток,
Я не однієї не бачу.
а їх 18. І всі за шкафом. 8 хлопчиків і 9 дівчат. А ти будеш 19.
Тоді я пішов.
Та чо ти? Та все ж нормально. І дійсно, жодної розетки. Як вони живуть?
Ха-ха-ха! Вот это ты его красиво!
Та не перебивай людину, дай перед смертю виговориться. І вибач за дизайнера. Так а що з будівельниками?
З ними було трохи складніше.
Так, шпаклівка. Два мішки.
Привіт трудовим мозолям! Чайку? Скільки можна пахать на дядю і тьотю?
Та ми ще начебто не починали.
Ні, ну чайку можна.
О, підкріпитесь і к ділу. Давайте. А може по пісюліку, а?
Та ні, ми на роботі не п'ємо.
Та пом'янемо старі обої. Так сказать, проводимо їх на той світ строймусора.
Та ні.
Ти що, вагітна?
Та не вагітна.
А ти що, гіпертонік?
Та ні, в зав'язці, я тільки недавно бачити почав. Спасибо.
Подожди, що-то не сходиться.
Та ти до кінця дослухай. Там хазяйка хотіла вам предоплату дати. Стоїть, чекає в коридорі.
Ну, хорошо.
А каже, що будівельники всіх обманюють. Ну, раз не вагітна, значить, трошки можна. Може, завагітнієш. А ти в зав'язки. Не тобі рішать, коли зав'язувати. Хто ти такий, щоб рішати свою судьбу? От така історія.
Сяв на місто, махінатор. Розкажи, що случилось з обоями.
З якими з обоями? Все просто. Як кажуть прораби всього світу, нема обоїв, нема проблеми. Та тобі ж мої обої ніколи не подобались.
Та твої обої ми давно вже поклеїли в коридорі у моєї мами, а це обої, які я купила в магазині.
Та отпусти його, не души. Нам прийдеться в ЗАГСі ще й свидетельство про смерть виписувати. Ти знаєш, як це дорого?
Петя, та мені той ремонт нафіг був не потрібний. Мені просто порадили щось разом робити для зміцнення шлюбу.
Ну так а чого ти мені сразу не сказала? Ну, ми б на рибалочку з'їздили б. Та чого на рибалочку сразу? Куда-то б з'їздили. А ти сразу взяла і вступила на це мінне поле під названием ремонт.
О! От я вас і примирив. Значить, я все робив вірно. Може, мені піти сімейним психологом?
Нам, до речі, потрібні в РАЦСі.
Да? Запишіть мене.
А скажи-ка мені, дружочек, откуда взявся бензинчик?
Кажуть, що хтось зливає бензин з Каділака на чорний день, щоб він був трохи світлішим.
Петя!